Незважаючи на дощове літо, сезон відпусток ніхто не відміняв. Найнеобхідніший атрибут будь-якої відпустки – це купальник. В Україні виробляють понад п'ятнадцять брендів жіночої білизни. Ці ж підприємці шиють і купальники. Тому знайти український пляжний одяг зовсім не складно. Та й закордонним аналогом, на мою думку, він не поступається.
В нашей коллекции представлены как сдельные, так и раздельные купальники. Можно подобрать купальник под любой вкус и под любую фигуру.
Майже нічого не приховує, на відміну від перших купальних костюмів, які з'явилися двісті років тому і були більше схожі на водолазні костюми. Якісний купальник має добре пропускати повітря, швидко сохнути, тримати форму і не вигоряти на сонці. Витримати такі випробування може лише купальник із лайкри. Аби перевірити, чи є вона у складі тканини, просто розтягніть купальник. Українські виробники зміцнюють її властивості ще й унікальною технологією.
У нас есть уникальное полотно, которое называется «Ева». Из него формируются чашки, оно моментально впитывает влагу и также быстро сохнет, не деформируется при стирке.
Коштують українські купальники від чотирьохсот гривень. Придбати їх можна у торгових центрах або замовити через інтернет. Купальники псуються не від того, що ми їх довго носимо, а від того, що ми занурюємося в них в солону або хлоровану воду. От ми зараз і перевіримо, як поводяться в таких умовах наш український та купальник зарубіжного виробництва. Для цього візьмемо дві миски з водою. В одну насиплемо пачку солі, імітуємо море. В іншу тридцять мілілітрів хлору, як у басейнах. І в них же по черзі занурюємо наших піддослідних. Чекаємо двадцять хвилин. Настав час перевірити. Першими дістаємо купальники з хлорованої води і кладемо прямо на білі рушники. Як очевидець можу сказати, що ось цей от купальник трішечки, зовсім трішечки полиняв. А ось тут от видно, що це просто мокрий рушник. А тепер дістанемо купальники із солоної води. Як бачимо, український варіант випробування пройшов із гідністю. У закордонного ж деформувалася чашечка. Як показав експеримент, купальники можуть шити будь-де – у Китаї, в Україні чи у Франції. Але український виробник намагається купувати якісну тканину, від якої і залежить міцність купальника.